Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Шановні друзі, ось такі у мене огірочки. Сьогодні я оцей один рядок взяв, повиривав ті, які зав'яли у мене. Все, не знаю по якій причині, не буду витрачати часу. Але ідея наступна. Оті всі листочки, які знизу, я їх просто прибрав, щоб вони не торкалися землі. Значить, по-друге, як це я робив? Значить, ось у мене такий стаканчик. Тут дезінфіцируючий раствор, ну, короче, водка така крепкая. Да. Потім, значить, принцип поменше роботи, тобто не потрібно спочатку в відро класти, а потім в поліетиленовий пакет. Бачите, як я вложив і це. І обов'язково оцей сухий лист і все треба винести з городу. Тобто не треба його залишати під огірками, для того, щоб він там, ну, удобрення. Так, бур'янів в мене немає, тому що там агроволокно, то я потім покажу горщики. Тут ціла технологія, і полів, і все, воно автоматично. Але я побачив сьогодні і хочу провести експеримент. От дивіться. Значить, все закрито затіняючою сіткою. Но спочатку я затінив отам, ну, огірки, а потім уже у цю сітку доложив. А то потім бачу, вон там огірки, ви бачите, <laughs> вон лежить один огірок сюди, і вони вже починають пробивати кришу. Розумієте? І в мене ідея наступна. Ідея наступна. Я розкрию отой затіняючу сітку і заверну на оцю сітку. І подивимось, чи будуть оці огірочки на оцій сітці плодоносити. Ну, я бачу, он вони вже плодоносять. Так, шановні, ще одна ідея. Ну, це огірки. Це ще одна ідея. Працюю ось на такому стульчику. Працюю на такому <laughs> стульчику з дитячого садочка. Десь він взявся. Да. І вже хочеться мені приробити до нього кольосики.
Да, тобто я. Але якщо ви десь бачили вже такі стільці з колесиками, то повірте, вони дуже-дуже зручні. Так, і ще в мене, ну це я віддільне відео зніму. Все, підводимо ітог. Всі листочки, які торкаються землі, убрав, пожовклі листочки теж зрізаю, значить, дезінфікуючи оцей канцелярський ніж, в мішок виношу і подивимося, поекспериментуємо. Якщо оці огірки ліани ми перекинемо на оцю сітку, то подивимось, як вони <laughs> будуть себе тут почувати і як будуть это. Але одне хочу сказати, бджол тут валом, я даже страшно було з ними. Ну нічого, значить, вони люблять цю ділянку. Все, пока-пока. Да, хочу сказати, що удобряю огірки куріним помётом. Там віддільна технологія, не думайте посипати, не думайте розвести і поливати, там треба знати пропорції. Я зніму віддільне відео. Все, пока-пока, миру усім, щедрих урожаїв. Я пішов продавати огірки. Пока-пока.